Всім привіт! Пропоную вашій увазі такого красавчика Renault Megane 2 в кузові Універсал 2008 року виготовлення з 1,6 бензиновим двигуном на 82 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Ця машинка була придбана в Німеччині, куплена у приватної особи. За всю історію цього автомобіля був один власник. Жодного переоформлення не було. Кузов в неї в ідеальному стані, без подряпин, м'ятин і без підкрасів. По комплектації має такі вже сріблясті вставочки зверху знизу. Чистий восьмий рік, все скло оригінальне. По комплектації 16 диски з гарною гумою 22 року. На безключовому доступі. 4 склопідіймача, регулювання дзеркал зі складанням, датчики дощу, світла, шкіряне кермо, круїз, клімат. Клімат працює. Центральний підлокотник і такий повністю шкіряний комбінований салончик їхній. По пробігу. Оригінальний пробіг 193 тисячі кілометрів. Всі підтвердження, все в наявності. Останній зафіксований пробіг був 24.01.24 на 190 тисячах кілометрів. Попередні тюви теж всі в наявності. Зараз продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. Стан просто шикарний. Всі целочки, все на місцях. Без пошкоджень, без подряпин. Граду немає. Машинка класна. 1,6 К4М. Фазика не чути. Теплообмінник чистенький. Остання заміна мастила була на 175 тисячах. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.